Мені кажуть, що я воїн по життю. Я в дитинстві грався до дванадцяти років солдатів. Найкраща гра була це войнушки. Любимі ігри на комп'ютері це Друга світова чи Перша світова якась. І мені це постійно якось привабило, якось тягнуло по життю. Ну, а зараз в цьому я знайшов свій, своє таке от, ну, розкриття. На війні, що цікаво, взагалі відсутній час, скільки тобі років і простір. От просто є ти тут зараз з кимось, і є задача, все. І нічого немає лишнього. І все. І ти розумієш, там зло, ти добро представник, і ти маєш побороти це зло.
Слава Україні! Блядь, надо навалити. Слава Україні!
Ми займаємося улюбленою справою. Знаєте, якби не було Росії, чи була Росія, але була вона іншому виконанні, іншому свідомості, можливо, в мене були б інші інтереси. Але та, я такий, тому що поруч, поруч з нами наш такий сусід. І я от такий воїнственний. Якби би Росія була інша, може, я в себе, в собі би знайшов би інші якісь таланти. Ми зустріли цю орду на Луганщині, де ми закріпилися, це була, знаєте, не то, що там нам сказали, двадцять четвертого лютого ворог нападе. Ми готувалися до очередної ротації, там наші тилові колони і, і, і ще доїжджали, ми вже розміщалися. І тут наступає двадцять четвертого лютого, наші колони ще в дорозі, е, війна, вогонь. Деякі піхотинці залишили сумки, багато речей. Просто брали рюкзаки свої штурмові, там, е, що там одягу було, їди там на два-три дня і все. Е, потім ми заїхали в Сєвєродонецьку, там в квартирах, ну там місто, плюс-мінус там магазини, там було, ну, пусті вже там, люди там потікали, ну, ми, в принципі, було що їсти. А потім заїхали в Рубіжне, е, ну там не було такої їжі, наші колони не прийшли, не було такого забезпечення. Просто, ну, знаєте, як справжня війна, типу, ну, що є, то і є на виживання, типу, ну, не було такого, як зараз, забезпечення, лінія. Тобто тоді сунула орда, її треба було зупинити, і де, і що, і як, ніхто не знав.
Ми зараз почали цінувати час, е, який в нас є. Раніше ми к часу відносились, ну так, знаєте, та що зараз двадцять-тридцять років, все рівно. А зараз кожен день треба проживати як останній. Ми, я цьому навчився зі своїми хлопцями в Рубіжному. Там вже заїжджаємо, війна, знаєте, як все горить, все диму, е, лежать е, трупи собак, лежать цивільні трупи. Мені дуже запам'ятався кадр, коли ми йдемо, і лежить жінка літня вже, а над нею лежить, стоїть чоловік і плаче. Але, ну, ми кажемо, тікай, там все стріляє. Ну, артилерія як дощ була, знаєте, просто так літній дощ. І ти перебігаєш від квадрату до квадрату, рухаючись до хлопців.
два ноль, два ноль, я на связь.
Ми жили, ми проживали, у нас такі були періоди, день розбивався на три-чотири відрізка. Якщо там прожив з сьомої до десятої – супер, з десятої до третьої – супер, з третьої до сьомої – супер, і потім з сьомої до ранку, там, до, до, до котрої, до третьої там, чи четвертої, все, день прожив, і коли наступав вечір, фух, цей час був релакс, там, в принципі, у нас там так негласно затихали активні бойові дії, там всі поповнювали запаси, що ми, що противник, і десь з восьмої до дев'ятої, в принципі, відносно було тихо, тільки по, по, працювала артилерія по плановим цілях. Таких там загальних штурмів не було. Ми були в третій ранку, нас підняли, треба було зачистити будівлю, по типу там є против... а, противник, чи штурманути терикон. Коротше, щось ми зранку, коротше, треба було штурманути. Ми штурманули, повернулися десь о дев'ятій, десятій, там попили каву, з'їли там чіпси, тоді їжі не було, там був якийсь склад з сухариками, чіпсами, і ми от там три тижні питалися сухариками і чіпсами і запивали соком. Е, Поїли сухарики, і потім командир каже, треба виїхати там десь на, допомогти нашому підрозділу, плюс там була поліція Сєвєродонецьку, і, і вони будуть вам допомогу, з ними зайти там попрацювати. І я чую, десь стріляє танк, а повертаю голову, ми у дворі, десь ми були у дворі, а там стояв на центральній вулиці, десь, може, метрів п'ятдесят чи сімдесят, і він в вагоні, у нього заклинило пушку, і він тупо в одному напрямку стріляє, мабуть, екіпаж там зловив жир, ну, став жидкий, і від страху, ну, просто стріляє.
З нами були безпілотчики, вони підіймають коптер, кажуть, на нас наступає піхота близько до взвода. Вони по фронту йдуть, і плюс танчик стріляє. І нас, коротше, було, нас група була п'ять-шість чоловік, поліцейських було п'ять-шість чоловік, вони взагалі там блідно, ну, нормальні пацани, все, але там переважна їхня більшість зловили блідного, тому що вони не очікували такого, їм сказали, там, пацани, треба зачистити пару підвалів і все. А тут вони попали в саму м'ясорубку, коротше. І я розумію, що ми вв'язуємося, що я якось взяв ініціативу на себе, почали приймати стрілковий бій з піхоти, яка йшла, а це бій був через забори. Ну, от частні будівлі, забори, і почала стрілкотня, ми почали відстрілюватись. Плюс этот танчик стоїть, стріляють в вогонь, а нам треба було вийти на вулицю, де він перебігти через нього, щоб вийти на іншу вулицю. Ну, і це просто був треш, знаєте. І кажу, хлопці, все, витягуємось, тому що тут частні будівлі, нам нема де закріпитися. Якщо ми закріпимось навіть, ну там ворог зліва, справа з'їде, у нього такі орда йшла, ну там у нас не було таких ресурсів людських, щоб вирівняти лінію, закріпитися і дати відпір. Плюс-мінус ми по мілчату зорієнтувалися, що десь метрів за триста є промислова зона, і треба до неї відтягнутися, і там закріпитися. Ну, я прийняв на себе командування, кажу, ну, через забор воювати, це, звісно, прикольно, але ми так довго не провоюємо. І ми поки розсередились, а весь цей час періодично була така арта, як, знаєте, дощ. А потім щось під вечір, я не знаю, тучі чи згущилися, просто і гради почали, і калібр більше, і ще більше арти. І ми засіли в всіх домах і не можемо висунутися. Я кажу, командир, він каже, як ви? Я говорю, командир, все, все рівно, вони, коротше, мазіли. Арти багато, але вони не попадають, вони, ну, тупо мазіли. Я говорю, командир, все добре, ми, коротше, чекаємо, поки ви їм зробите контрбатарейку, нам хвилина часу, ми перебігли, закріпили, і все. Він каже, все, чекайте, три хвилини, типа, і все буде. Проходить три хвилини, я чую, наша працює арта, та замовкає, парні вперед. І ми давай на промзону, е, все, щось там вони попробували йти, ми їх зустріли, е, запросили ще арту, вони відпрацювали, і, в принципі, настала десь сьома-восьма година, і все, закріпилося, і потім на цій лінії ми ще тримали рубіжно десь два місяці. Це такий мені, що здався складний день, бо це було і холодно, і морозно, і води не було.
І нічого не було, і я там спав по п'ять хвилин, заснув, потім ти просипаєшся від того, що тебе колбасить холодно. Фух, пройшовся по хлопцям, поки пройшовся, подивився, що де, перепровірив всіх, все добре доповів, зорієнтувався, все, закрив глаза, п'ять хвилин, поки ти там зігрівся, поспав, знову від холоду. І отак от десь до сьомої ранку, потім прийшли наші резерви, нас замінили, і ми відтягнулися. Цікаво було дуже. Я, до речі, дуже сумую за цим часом. У нас був дуже крутий колектив. Єдине, звісно, прикро, що ми там втратили своїх побратимів, людей втрачали, але, знаєте, ну, двіж оцей колектив, ну, я за ним сумую. Значить, це було березень місяць, підготовка до контрнаступальних дій. Ми були на Курдюмовці, Бах-, Бах-, Бахмутський напрямок, південніше Бахмута. Е, що наша задача була? Зайти, зачистити дві посадки, вибити противника. А в цей час е, підрозділи двадцять восьмої бригади беруть справа там басейн, який відповідає за тактичну, має тактичну висоту і, в принципі, має добру точку, точку оборони, з якої. Тобто такий був, знаєте, загальний військовий план. Тобто ми заходимо в Курдюмовку, становимося на її окраїни, заходимо далі в Курдюмовку, і плюс, коли там вже сили оборони готові до контрнаступальних дій, в принципі, плацдарм готовий.
Постріл!
В принципі, противник був морально виснажений, морально був низький моральний дух в нього було. До противника залишалось менше ста метрів. Посадка була щільно замінована. В принципі, ми там лазили, планували робити вогневий, вогневий наліт, але вогневий наліт перейшов на штурм, то штурмували.
Руки не опускать. А? Знаешь, что
Ми були впевнені в своїх силах, в своїх, в своїй зброї, своїй, як ми працюємо зі зброєю. Я йшов третім, переді мною йшов раптор, розвідник, а перед ним йшов сапер, який позначав міни, щоб ми їх обходили. А посадка була вузька, там щось метрів, може, десять максимум. І акація, дуже тонкі дерева були. Пригав в окоп, і тут буф, взрив, бах, я такий думаю, та, напевно, міна там трохи раніше, чи якась там розтяжечка легка, думаю. Е, піднявся там чорний пил, це в окопі було все.
Я хотів вистрибнути, поняв, що не можу, я не відчуваю ніг. І я подумав, все, Ілюшка, ні, ніжок в тебе немає. Думаю тоді, а як я стою? Розсіюється цей пил, я дивлюсь на праву ногу, права нога ціла, я такий фух, ну, вогонь. Дивлюсь на ліву, мої інокси розірвані, пальці стирчать в різну сторону. І я якось так ухилився, так сперся на окоп і стою. Думаю, та в принципі нічого страшного, ну ноги на місці, все нормально, тільки пальців нема. Ну, думаю, то в принципі не проблема. Дві ноги переламала, відірвала пальці. В ітозі мені відрізали по п'ятку ногу, у мене тільки п'ятка залишилась. Зробили такий протез, коротше, потужний. Мені в ньому дуже зручно, класний, дякую протезній команді. Да, переламала ноги, у мене були такі дві железяки, зрощували кістки, були глибиною там до п'яти-семи сантиметрів розриви кожи, м'ясо торчало. Ну, в принципі, нічого страшного. Зашили, замотали, та й, в принципі, тільки що пальці вилетіли там на дерева, ну, то таке, коротше, і берці, і інокси порвались. Дуже круті були.
Контакт!
Контакт!
Сука, проблема!
Прикрываю!
Давай, блядь!
Куда ты, блядь, сваливаешь? А ну стой!
А, блядь! Готов!
Работай!
Бам-бам-бам! Отработал! Хорош.
Навіть коли мене поранило, я навіть трохи розстроївся, що я не загинув. Ну, так би я загинув, ну все, там Вальхала, хлопці, побратими, там чай заварили. Тут матеріальні взагалі питання взагалі б не цікавили. Ну, вже ти в вищому світі щось зробив класно, чекав би, знаєте, як там є така футболка в Проф один, стоїть В'ячеслав Галва, Кузьміч, здається, і там написано: герої не вмирають, герої йдуть на перегрупування. Так і само я чекав би свого перегрупування на наступну місію, готов би її виконувати заради України і розвитку людства. Лікарі зробили справу, зібрали мене, що змогли зберегти, що змогли відновили. Далі все залежить від мене і від особливостей мого організму. Фізично себе теж добре почуваю. В принципі, я думаю, буду бігати. Може, не так, як бігав до поранення, коли в мене були всі ноги, але ну, буду бігати. Я за свої ноги не дуже було так прикро, коротше. То, що я зійшов зі станції, коротше, це було дуже прикро. Ну і все, потім Дніпро, Вінниця, Київ. Три місяці до травня місяця я був в лікарні до червня, потім коляска вісім місяців, костилі, протез, і знову я вже на службі і дуже радий.
Командири, вони планують стратегічні, тактичні, оперативні операції, але самі операції все лежить на сержантах. Якщо добрий сержант, то це колектив м, дуже бойовий і в нього не буде ніколи поразок. Я навіть колись цікавився, звідки цей погон сержанта, і така одна із версій була цікава, що колись в Римі були легіони, вони ставали, ну, по фронту, так, і ті люди, які робили клін, вели за собою вперед, це були більш бойові, мотивовані, мужні, сміливі люди, які за собою вели інших. І звідки там є одна із версій, що пішла оця сержантська роль. Знаєте, як казав Капа Олександр Ющенко, він також, на жаль, загинув, це був головний сержант бригади Хартії. Був сержантом, був людиною. <laughs> Бо він, це еталон сержанта, знаєте, на який треба рівнятися. Якщо треба критерій сержанта, це він йому відповідав. І я тепер намагаюсь бути хоч трохи на нього схожим. Сержант – це дуже важна ланка в нашій армії. На сержантському корпусі, на сержантському каркасі тримається все. Від організації, від, від управління, від навчання особового складу. Давайте так, світ міняється. І постійно треба йому вчитися, адаптуватися. Мені ніякої мотивації не треба. Ну, і так само хлопці в моєму підрозділі, ну, вони це все усвідомлюють. Там, розумію, що не всім, не всі це розуміють, всі приходять з іншого життя, може його до, там, до цього життя не, війна не торкала, але потім він щось для себе зрозумів, в нього зажглась лампочка, і він, ну, зрозумів. От і вся мотивація.
Решили, блядь, прокатиться, не глядя. Полями Донбасса!
Ви дивились фільм «Властелин колес»? Там три частини, так? І в якоїсь одної частини, я не пам'ятаю, там у нас була схожа така сама ситуація. Гендальф приїхав, прискакав до когось короля, він сказав, я не буду воювати, своїх людей не поведу, хай, ну, все, відступаємо. І Гендальф дав йому там своїм опосумом по голові. І там все, всім вступити до бою. Мені здається, у нас, в принципі, плюс-мінус так і відбувається.
Пальці краще пригадають їхню колишню силу, якщо стискатимуть руків'я твого меча.
Я люблю Україну, я люблю українців. У нас дуже чудова нація, і ми себе ще недооцінюємо. Ми дуже велика нація, я би сказав би. Е, і просто ще світ не знає, наскільки ми круті. І я хочу, щоб всі це знали. І, знаєте, мені здається, що українці – це світло. Якщо Україна буде процвітати, то і увесь всесвіт, вся наша планета буде світліше і добріше.